Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й віру у себе.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Цього тижня з 2 по 8 грудня було багато такого, що заслуговує особливої уваги. Тут вам і скандал з тисячою підтримки, і перший транш коштів від заморожених російських активів, і навіть нове міністерство єдності. Ми зібрали та проаналізували найважливіші події тижня, навіть ті, на які ви, можливо, не звернули увагу, бо розуміємо, що відслідкувати їх всі може бути досить важко. Тож ми пропонуємо разом з нами над ними відрефлексувати, щоб ви могли зробити власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Новини одним рядком. У Києві нарешті відкрили Подільський мостовий перехід. Його будували 30 років і обійшовся бюджету він у 20 мільярдів гривень. Тепер дістатися з Троєщини до центру міста можна набагато швидше. А також це означає менше заторів біля київських мостів через Дніпро. Канцлер Федеративної Республіки Німеччини 3 грудня відвідав Київ. Під час візиту він засвідчив, що Німеччина продовжить підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Також разом з Зеленським німецький канцлер відвідав поранених військових та нагородив їх орденами за мужність третього ступеня. Цього тижня, 6 грудня, Україна відзначає День Збройних сил України. Саме в цей день, 34 роки тому, було засновано ЗСУ для захисту нашої держави. Наша команда доєднується до вітання. Дякуємо вам, наші захисники та захисниці. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час виступу 3 грудня на форумі «Сила спортивної дипломатії» заявив, що для України настав Fergie time. Це футбольний термін, що означає вирішальний час наприкінці гри, коли команда збирала всі свої сили, проводила разючі контратаки та здобувала перемоги. 6 грудня Укроборонпром презентував нову українську ракету-дрон «Пекло». Вона може розвивати швидкість у 700 км на годину та вражати цілі на відстані 700 км. Цього тижня вартість біткоїна перетнула позначку у 100 тисяч доларів за коін. Це абсолютний рекорд за весь час існування цієї криптовалюти. 6 грудня у Верховній Раді України склали присягу два нових народних депутати: Таміла Ташева, депутатка від фракції «Голос», та Богдан Лукашук, депутат від фракції «Батьківщина». Наразі у Верховній Раді 401 народний депутат, а має бути, я нагадаю, 450. На 19-й сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО, яка пройшла 5 грудня, українське кобзарство визнали всесвітньою нематеріальною культурною спадщиною. Перед сесійною залою представляв традицію кобзар народний артист України та військовослужбовець Збройних сил України Тарас Компаніченко. До речі, я теж вмію грати на бандурі.
Все йде, все минає, і краю нема.
Міністерство єдності. Цього тижня Кабінет міністрів України ухвалив рішення про перейменування Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності України. Отож, що це за нове міністерство та чим воно буде займатися? Перше про це міністерство заговорив президент Зеленський під час щорічного звернення до Верховної Ради України в середині листопада. Це міністерство було частиною його плану внутрішньої стійкості. Ну і ось, буквально за місяць Верховна Рада реорганізує старе Мінреінтеграції та створює нове Мін'єдності і призначає нового голову міністерства Олексія Чернишова. Варто сказати, що за Чернишова проголосували менше ніж за добу. Тобто ще зранку він був головою правління НАК «Нафтогаз», а ввечері він вже міністр. Давайте скажемо чесно, це надзвичайно швидко для українського політикуму, який бачив багато що. Чернишов з 20 по 22 рік обіймав посаду міністра розвитку громад та території України. Потім він став СЕО НАК «Нафтогаз України». Під час свого призначення Чернишов сказав, цитую: «Без єдності не може бути необхідних результатів плану перемоги. Мільйони українців сьогодні перебувають за кордоном. Вони перебувають вимушено, тому що опинились в унікальній для себе ситуації. І потрібно об'єднати не тільки тих, хто в Україні, а й за її межами». Пізніше на своїй сторінці соціальній мережі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль написав наступне, цитую: «Це інституційне посилення сприятиме формуванню стратегії щодо того, як повернути українців жити і працювати в Україну». Власне, ви правильно почули, повернути українців за кордону в Україну – це і є основна задача новоствореного міністерства. Наразі, за даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, майже 6,8 мільйонів українців покинули країну. Переважна більшість з них знайшли притулок в Європейському Союзі. Ну і для контексту варто розуміти, що обговорення Міністерства єдності відбувається на тлі соціологічних досліджень, які демонструють, що українці починають втрачати прагнення повернутися до України. Про це свідчить, наприклад, опитування ООН, опубліковане навесні 2024 року. Якщо в 2022-му тих, хто не хотів повертатись взагалі, було 4%, то зараз вже 11%. А кількість тих, хто не визначився з тим, буде повертатись чи ні, зростає з кожним роком. Ще страшніші прогнози у Центру економічної стратегії СЕС. За їх підрахунками, за межами України можуть залишитися від 1,5 мільйона українців до 2 мільйонів українців. І на тлі цього, що робить влада? Правильно, Міністерство єдності. Під час годин запитань до уряду у Верховній Раді в цю п'ятницю Чернишов пояснив, що завдання нового міністерства – створити умови і повернути українців додому. Хоча нової концепції для міністерства все ще немає. Новообраний міністр єдності обіцяє, що вона буде готова за кілька тижнів, але навряд чи ми там отримаємо пояснення, як саме Міністерство єдності збирається створювати умови для повернення українців.
Адже вони не повертаються через цілий комплекс причин. Наприклад, виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан вважає, що причина для цього не лише безпека та відновлення інфраструктури, але й незадовільна робота деяких державних інституцій. А взагалі використання терміну єдності у цьому контексті виглядає дещо суперечливим. Адже ні політична наука, ні філософія насправді не знають чіткого визначення для цього терміну. Його можна по-різному розуміти і по-різному використовувати. Україна будує ліберальну демократію по моделі ЄС. В цій парадигмі єдність сприймається як єдність прав і свобод, які надаються громадянам. Не існує образу правильного існування. Кожен живе міркує, як вважає за потрібне. Втім, як таку концепцію можна реалізувати з допомогою бюрократії, то очевидно, що ніяк. Європа вже намагалася це робити колись давно в часи авторитаризму, але в них нічого не вийшло. На мою думку, схоже, що це міністерство буде займатися справою всієї української діаспори за кордоном. Ну точніше, тим, як повернути всю цю нову українську діаспору за кордоном. Але одне міністерство не може виконати цю задачу, яка на нього покладається. Тому що для того, аби поверталися українці, повинна змінитися вся країна. Повинен змінитися підхід української держави до своїх громадян. Ну і звісно, першочергово це має бути стимул, а не примус. Умовно, не обмежувати видачу документів та зменшувати ліміти на розрахунки по банківських картах, а створювати тут, в Україні, кращі умови для життя, для бізнесу, для роботи. І українці самі сюди поїдуть. Країна волонтерів. Цього тижня в Україні відзначали День волонтера, і це привід вкотре нагадати, чому цей рух такий важливий для України. День волонтера – це міжнародне свято, запроваджене ООН з 1985 року. Це день, що присвячується людям та організаціям, які добровільно займаються суспільно корисною діяльністю. В Україні рух волонтерів відомий ще від події Революції Гідності. А в час повномасштабного вторгнення він взагалі став всенародним явищем. В час, коли люди розгубились та не знали, що їм робити, волонтери спрямували народну активність на допомогу силам оборони України. Волонтерський рух постійно росте і розвивається. Тільки за перший рік повномасштабного вторгнення було зареєстровано понад 6 тисяч нових організацій. Є волонтери, що збирають на дрони, є ті, хто збирає на авто. Є волонтери, що займаються евакуацією цивільних з тимчасово окупованих територій, а є і такі, як благодійний фонд «Врятуй красу», який допомагає людям, що отримали травми внаслідок дій країни-агресорки, відновити свою зовнішність. Обов'язково зазирніть на їхню сторінку, якщо ви знаєте когось, хто постраждав або ви самі зазнали травм. Волонтери – це самі ті люди, які постійно їздять на фронт, щоб привезти нашим захисникам харчові продукти, медикаменти та одяг, а іноді і взагалі боєприпаси. Пам'ятаєте, як минулого року допомога для нас сильно скоротилась? Тоді волонтерський рух проявив дуже високу активність і постійно постачав на фронт ударні дрони, щоб ними фактично замінити артилерію. І цей план спрацював. Тобто на сьогодні волонтерський рух для України надзвичайно важливий, Але попри таку ефективність і потрібність, найбільші українські благодійні організації нещодавно відзвітували про зниження активності донатів українців. Нещодавно видання Bloomberg опублікувало статтю із заголовком «Українці стали менше донатити на армію». Видання зазначає, що найбільший в Україні благодійний фонд «Повернись живим» цього року зіткнувся із скороченням донатів на 15%. Фонд Сергія Притули почав отримувати менше донатів на 1/5, а громадська організація «Армія СОС», яка закуповує дрони та необхідне обладнання для ЗСУ, звітує про десятикратне зниження пожертв. Причин для цього може бути багато. Наприклад, сам Блумберг, покликаючись на українських волонтерів, пише про звикання українців до бойових дій та більше перехід українців до адресної допомоги, тобто тим, кого вони персонально знають і кому довіряють. Адже не забуваємо, що останнім часом афер, пов'язаних з темою волонтерства, значно побільшало. Втім, якщо чесно, то і економічна ситуація в країні явно не покращується. Рівень безробіття катастрофічно зростає. На кінець цього року безробітних вже майже 36%, а ціни на продукти за останні 3 роки зросли в середньому на 64%. Ну і на тлі підняття податків та, зокрема, і військового збору до 5% люди могли подумати, що вони і так вже допомагають достатньо, тому що 5% військового збору – це доволі значна сума для пересічного українця. Ну і не можна забувати нові закони, які регулюють діяльність волонтерів. Так, після того, як в жовтні цього року Національний банк запровадив ліміт на перерахування з картки на картку, волонтери забили на сполох. Як же їм переказувати гроші, наприклад, на автомобіль, якщо ліміт оплати часто не покриває і 10% його вартості? Уряд тоді відповів, що можна просто зареєструватися як волонтер і спокійно собі працювати далі. Але ось ця проста процедура в реальності абсолютно непереборна для більшості маленьких волонтерських груп, не кажучи вже про індивідуальних волонтерів.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. День Святого Миколая. Сезон зимових свят розпочато. 6 грудня за новим стилем відзначали День Святого Миколая. Як змінилося наше ставлення до цього свята за останні роки? Історики переконані, що Святий Миколай – це не міф, а реальна історична постать. Він народився у другій половині третього століття нашої ери в місті Міра, що розташований в провінції Лікія на території Малої Азії. Історичних відомостей про життя святого збереглося небагато. Миколай з дитинства був релігійним, своє життя він присвятив богослужінню. Хоча, до речі, існують версії, що він був мореплавцем, і від того його вважають покровителем моряків. Після смерті батьків Миколай отримав значний спадок, який вирішив пожертвувати нужденним.
Окрім цього, він володів даром чудотворення, повертав зір і мову, а також допомагав людям зцілюватися від кульгавості. До чого ж тут подарунки та святкові чобітки, спитаєте ви? Існує легенда про те, як святий Миколай підтримав бідного вдівця, який мав трьох доньок, але не мав грошей на їхнє придане. Вдівець був засмучений. Тоді святий Миколай прийшов йому на допомогу. Вночі він непомітно залишив мішечок із золотом у будинку, і той опинився у панчосі, що висіла біля дверей. Наступної ночі Миколай повторив цей жест для другої доньки, а на третю ніч забезпечив приданим і третю дівчину. Від цієї легенди і походить традиція дарувати подарунки на День Святого Миколая. Почали цю традицію у 16-17 столітті в Західній Європі, зокрема в Північній Німеччині та Нідерландах. Спершу дітям вручали яблука та солодкі булочки, а згодом до цих дарунків додали різноманітні солодощі. Згодом це свято поширилося і на Україну. Але не лише подарунки могла отримати дитина. Я впевнена, кожен в дитинстві чув про різку чи про вугілля. Батьки точно казали щось на кшталт «будеш себе погано поводити, Миколайчик принесе різку». Пишіть в коментарях, чи хтось таки знаходив різочку в себе під подушкою. Перед святом прийнято писати листи з проханнями про подарунки. В Україні діти знаходять свої гостинці під подушками. У Польщі, Німеччині, Франції, Бельгії дітлахи залишають черевики біля дверей чи каміна і на ранок дістають з них цукерки, монети чи книги. Традиції трішки різняться, а от в даті святкування ми з Європою зблизились. Раніше в Україні День Святого Миколая відзначали 19 грудня, та з 2023-го Україна перейшла на григоріанський календар, тож тепер Миколая 6 грудня. У цей день у Києві на Софійській площі запалили вогні на головній ялинці країни. На її встановлення дали кошти меценати. Цьогоріч ялинка штучна, вона білого кольору заввишки 15 метрів. Її прикрашають понад 2 кілометри гірлянд і 2000 бірюзових іграшок. На мою думку, Святий Миколай в Україні має особливе значення, зокрема на тлі того, як українці відмовляються від образу Діда Мороза, що був популяризований радянською пропагандою. Образ Святого Миколая є значно глибшим за суто комерційний символ, який став частиною радянської культури. Святитель Миколай, який приходить до дітей з подарунками, був символом доброти, милосердя та захисту. Ну і, звісно, не забуваємо, що в Україні, крім Миколая, 6 грудня ще День Збройних сил, завдяки яким ми можемо продовжувати жити, працювати і будувати плани на майбутнє. А чи змінилося ставлення до Дня Миколая у вас? Чи більше уваги ви стали надавати саме цьому образу ці роки? Діліться під відео.
Заморожені активи. Наприкінці листопада президент України Володимир Зеленський підписав держбюджет на 2025 рік з рекордним дефіцитом у 1,6 трильйонів гривень, що по курсу 41 гривня за долар приблизно дорівнює 39 мільярдів доларів. Україна планувала закривати цю прогалину завдяки надходженням від країн Заходу, частина з яких могла би бути позиками. Втім, цього тижня з'явилась ініціатива, яка може змінити все. В середу 4 грудня державний секретар Штатів повідомив, що партнерам вдалося, використовуючи заморожені російські активи, виділити Україні 50 мільярдів доларів. Отож, чому з цим так довго тягнули? Що про це кажуть представники української влади? Та зрештою, коли ми зможемо отримати перші транші макрофінансової допомоги? А говорити про заморожені російські активи за кордоном почали ще від самого початку повномасштабного вторгнення. Особливо на тлі заяв з російського боку про те, що вони не збираються платити репарації країні за агресію. Наші медіа тоді заявляли, що те, чого в Кремлі хочуть чи не хочуть, абсолютно неважливо. Адже Захід заморозив їх активи і планує передати Україні, а отже вони і так вже заплатили репарації. Втім, якою б обнадійливою не здавалася ідея передати Україні заморожені російські кошти і таким чином профінансувати нашу оборону та відновлення, в реальності з цим були пов'язані деякі ризики. От уявіть собі, ви великий інвестор з країн Азії чи глобального півдня, який від України знаходиться ну дуже-дуже далеко. Ви маєте величезні активи за кордоном і бачите, як просто в секунду вони мало того, що заморожуються, так їх ще й можуть у вас відібрати простим політичним рішенням. Чи варто говорити, що за таких умов стає як мінімум некомфортно тримати свої гроші на рахунках в західних банках? А раптом завтра під санкції потрапить Китай, а раптом Індія чи Саудівська Аравія. Тоді їм простіше забрати свої гроші зараз і не ризикувати. До речі, Саудівська Аравія раніше заявляла, що так і зробить, тож ці побоювання західних банкірів не безпідставні. Та й давайте відверто, тут йдеться не стільки про чиюсь вигоду, хоча вона тут безумовно є, а радше про те, що представники незахідних країн можуть забрати свої гроші з економіки Заходу та обрушити її. А західна економіка стала світовою саме завдяки автономності від політичної фінансової системи. Ну от передадуть вони нам завтра ці гроші, а післязавтра Саудівська Аравія перестане продавати нафту, ціни підскочать і РФ заробить на нафті ще більше, ніж втратила від цих активів. Ось тому, власне, весь цей час і відбувалися дискусії, коли передавати, спираючись на які закони та користуючись яким прецедентом. Зійшлись на тому, що можна поки не передавати самі активи, а от доходи від них так, адже ці гроші фактично в депозиті, і за це нараховуються відсотки. Ось ці відсотки, так би мовити, піну вирішили віддати Україні.
А там насправді немало. Загалом виявлених російських активів приблизно на 300 мільярдів. Отож доходи від них – це 2,5-3 мільярди євро на рік. І, до речі, президент Зеленський наприкінці минулого тижня казав, що як мінімум 1 мільярд звідти буде йти на оборону. Здавалося, на цьому і вирішили. Поки гроші не чіпаємо, чекаємо, поки завершаться бойові дії, а там вирішимо. Але механізм використання готувався довго. Нещодавно Зеленський заявив, що лише в січні новий механізм запрацює. До речі, юридично він оформлений дуже цікаво. Ще в жовтні країни G7 узгодили надання Україні кредиту на суму 50 мільярдів доларів. Але Україна не буде його виплачувати. Кредит планують закрити коштом прибутків від заморожених російських активів. А в четвер, 5 грудня, президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо здійснення правочинів з умовним зобов'язанням, який визначає умови отримання Україною від країн G7 кредиту на 50 мільярдів доларів. До бюджетного кодексу вводиться нове поняття – умовні боргові зобов'язання. Це означає, що кредит від G7, який гаситимуть коштом заморожених російських активів, не обліковуватиметься як державний борг України. Також Україна не повертатиме цей кредит, якщо не отримає репарації від Росії. Таким чином, тепер Україна може підписати документ про отримання цього кредиту та почати його використовувати. До речі, вже стало відомо, що більша його частина піде на виробництво нової української зброї. Зимова єПідтримка. Цього тижня розпочалася програма зимової єПідтримки, анонсована особисто президентом Зеленським. Нагадаю, що це саме та 1000 гривень від Зеленського для кожного українця. За перший день заявки оформили 2,5 мільйони громадян, а станом на 5 грудня таких заявок вже понад 5 мільйонів. І хоча програма тільки запустилася, а вже розгорівся скандал за участі співвласника Монобанка, Приватбанку та Кабміну. Отож, у чому, власне, вся ця шура-буря? Давайте розбиратись. Від 2 вересня запрацювала програма національного кешбеку. Для цього в банку потрібно було відкрити спеціальну картку, на яку б надходив відсоток за купівлю українських товарів. Подавалося це все як ініціатива держави з підтримки українських виробників, на кшталт програми Buy Local в Штатах. 25 жовтня президент Зеленський анонсував одноразову виплату у розмірі 1000 гривень для всіх повнолітніх громадян України, що перебувають на її території. Для того, аби отримати зимову єПідтримку, також потрібна саме ця спеціальна картка. Ті, хто не може отримати 1000 через Дію, можуть отримати її на Укрпошті і витратити в межах послуг поштового оператора. Ті, хто хоче, щоб ці гроші пішли на ЗСУ, можуть їх особисто задонатити. Фонди навіть розробили для цього спеціальну інструкцію. Задонатити самим потрібно тому, що це нібито кошти від партнерів, які залишились невикористаними, і їх не можна передати на армію напряму. Хоча раніше міністр фінансів Сергій Марченко розповідав, що це кошти з фонду соціального страхування. Отож виглядає все наче круто. Українці купують локальне, грошовий капітал лишається в країні, а український бізнес розвивається. Але чому ж розгорівся скандал?
Олег Гороховський, засновник мобільного банку «Монобанк», у пості в соцмережах звинувачує Приват у порушенні банківської таємниці і покликається на умови договору з банком про відкриття нацкешбеку. Там у пункті 8.7 йдеться про розкриття даних, що становлять банківську таємницю. Хоча є і припис, що лише в обсязі, необхідному для виконання постанови Кабміну. У Приваті ж пояснили, що зазначений договір складено на основі постанови уряду 952, яка регулює ініціативу нацкешбеку і зобов'язує клієнта надати дозвіл на передачу інформації про платіжні операції з обраних поточних рахунків для подальшої компенсації за куплені товари вітчизняних виробників. А Гороховський нібито спотворює умови договору. Тобто, якщо пояснювати простіше, Гороховський начебто каже усі банківські дані, а Приват наче каже, що тільки ті, за які нараховується кешбек. В Приваті акцентували на тому, що передають виняткову інформацію про транзакції витрат або повернень товарів у магазинах, що зареєстровані як продавці українських товарів. Коли розмова про порушення нацкешбеком банківською таємницею розгорілась вперше, щойно він запустився. В Дії пояснювали, що держава все ще не має доступу до даних банківських рахунків. Банк сам надсилає в Дію чеки з магазину, який зареєстрований в програмі нацкешбеку, і тільки з них. До речі, нагадаю, що таких магазинів не так вже й багато. З найпопулярніших це, наприклад, Сільпо, АТБ і Новус. Акцент тут саме в тому, що держава не приходить і не дивиться рахунки, а банк сам надсилає їй конкретні дані виключно для розрахунку нацкешбеку. Втім, погодьтесь, після цих всіх скандалів вже починаєш думати, а чи сильно воно треба? На мою думку, вся ця програма потрібна владі для того, аби порахувати кількість українців і приблизно визначити кількість електорату, який потенційно може проголосувати на наступних виборах. Банки ж на цій програмі заробляють справді величезні кошти, а тому очевидно, навіщо відбувається такий медійний скандал. Вони просто борються за клієнтів. Просто спочатку вони пропонували додаткові привілеї, а тепер вже запускають скандали. Адже, якщо чесно, згідно з постановою Кабінету міністрів, всі банки мають передавати відповідні дані розрахунків. Різниця просто у формулюваннях. А щодо банківської таємниці, то давайте так, вона вже і так не зовсім таємниця. 6 листопада президент України підписав закон 11043, який передбачає, що поліція може мати доступ до всіх банківських даних і без додаткової санкції з боку суду. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.